Поважних гостей чекали у бібліотеці імені Дмитра Чижевського, де розташований обласний центр польської культури. Саме тут Наталія Ткаченко відвідує курси з вивчення польської. Каже, це добра нагода безкоштовно вивчити ще одну іноземну мову і демонструє знання, здобуті за місяць.
Dzień dobry, це я привіталась. Наприклад, я кажу "Jestem z України", це я з України. Mam na imię Наталія, nazywam się Ткаченко, це представилась. Так, наприклад, kocham język polski, це полюбляю язик польський.
Аби продемонструвати свої знання перед польськими гостями, Наталі довелося чекати. Консули запізнювалися на півгодини. В очікуванні поважних гостей колеги Наталі розважалися як могли. Присутні побачили імпровізовану виставу, подивилися фільм про географію та історію Польщі, ознайомилися з виставками, присвяченими видатним польським діячам культури.
Одна з них присвячена Фредеріку Шопену, який є, так би мовити, ювіляром сьогодні, якому присвячений саме цьогорічний фестиваль, а також виставка присвячена життю та творчості Ярославу Івашкевичу, який є видатним польським поетом і разом з тим одним з видатних єлисаветградців.
Дороту Дмухович та Яна Здановський кіровоградці зустрічали оплесками. Спілкування з консулами тривало близько години. Вони оглянули центр польської культури та подарували відвідувачам центру комп'ютер. Голова об'єднання поляків Кіровоградщини Олександр Полячок каже, головна мета таких заходів – зміцнювати українсько-польські відносини. Він також висловив сподівання, що найближчим часом в обласному центрі запрацює музей польського композитора Кароля Шимановського, який уже більше десяти років не можуть добудувати.
Є контакт між керівництвом Кіровограда, якому належить сьогодні цей будинок, і дуже авторитетною організацією Товариство «Спільнота Польська» в Польщі, яка фінансу... за рахунок фінансування з польського державного бюджету надає допомогу закладам освіти, закладам культури за кордонами Польщі.
Такі ж дні української культури проходять і в різних регіонах Польщі. Вже восени українці з візитом у відповідь поїдуть до Кракова.